В цьому відео я продемонструю максимально просту, проте прибуткову стратегію, котру зможе повторити кожен новачок, навіть якщо людина перший день зареєструвалася на біржі. Вся торгівля буде проходити на біржі Quotex, тому якщо ви на ній ще не зареєстровані, обов'язково пройдіть реєстрацію за посиланням в описі даного відеоролику, щоб отримати плюс тридцять п'ять відсотків на ваше перше поповнення. Першим ділом ми маємо налаштувати нашу робочу панель та додати наш єдиний індикатор. Задля цього таймфрейм ми змінюємо на тридцятисекундний, після чого графік ми змінюємо на свічки, далі додаємо наш індикатор, котрий називається демаркер. І тут ми з вами взагалі нічого не чіпаємо і нічого не змінюємо, а просто розширюємо наш індикатор, котрий знаходиться знизу. Дивіться, індикатор демаркер має дві основних зони, котрі ми маємо з вами запам'ятати. Це зона сімдесят відсотків та зона тридцять відсотків. тридцять відсотків – це зона перепродажу, а сімдесят відсотків – це зона перекупівлі. Дивіться, є основна червона лінія, котра рухається у нас поміж даними зонами або іноді заходить за одну або за іншу. Ми з вами маємо ловити такі моменти, коли наша червона лінія заходить або нижче тридцяти відсотків, або вище сімдесяти. На прикладі цього моменту ми з вами можемо побачити, що дана лінія зайшла вже нижче тридцяти відсотків, і це свідчить про те, що скоро буде відбуватися рух вгору, оскільки ми знаходимося в зоні перепродажу, і дана валютна пара вже сильно занижена щодо своєї ціни, тобто вона, по суті, коштує дорожче. Про це нам і каже свій індикатор. І ми найближчим часом маємо рухатися у напрямі вгору. Дивіться, ми маємо дочекатися закриття двох зелених свічок, і вони будуть виступати як підтвердження на те, що ми маємо з вами рухатися у напрямі вгору. Перегляньте, ми зараз знаходимося знизу, у нас закрилися дві свічки, і на третій свічці ми з вами відкриваємо угоду у напрямі вгору. Так воно і працює. Тобто ми з вами маємо побачити підтвердження від свічок, враховуючи те, що наш індикатор дає нам сигнал. Зараз ми з вами знаходимося знизу, ми вже маємо рухатися вгору, але ми не можемо з вами просто наобум входити в угоду. Нам треба подивитися підтвердження і побачити початок хоч якогось висхідного руху. Ми з вами бачимо дві зелених свічки, і на третій ми з вами входимо в угоду вгору. Так би було у нас і навпаки, якщо б ми знаходилися вище сімдесяти відсотків. Просто ми б з вами мали побачити дві свічки червоного кольору і на третій увійти в угоду донизу. До речі, ці угоди ми відкриваємо на час експірації одна хвилина тридцять секунд. Не більше, не менше. Через велику кількість експериментів я вже зрозумів, що для всіх індикаторних стратегій, котрими я користуюся, найкраще підходить час експірації саме одна хвилина тридцять секунд, оскільки ми торгуємо на таймфреймі у розмірі тридцять секунд, і як я для себе вивів формулу, час експірації має бути у три рази більший за наш таймфрейм.
Лишається одна секунда до завершення нашої угоди, і по ній ми з вами фіксуємо прибуток. Тобто все, що нам треба було зробити, це подивитися на наш індикатор і подивитися на дві зелені свічки, відповідно забрати плюс. Зараз я знайду угоду у зворотньому напрямі, щоб максимально детально продемонструвати вам роботу даної стратегії. Можемо переглянути, що на графіку A U D C A D формується друга червона свічка. Дивіться, якщо вони так і залишаються червоними, коли ця у нас буде зачинена, то на моменті появи третьої свічки ми з вами заходимо в угоду донизу, що ми з вами зараз і робимо. Тобто, дивіться, у нас був сигнал, тобто прямо десь звідси, так, нуль вісімдесят чотири, це у нас було значення, коли ми тут знаходилися, про те, що ми з вами маємо зараз почати спадати донизу і рухатися у низхідному напрямі по валютній парі A U D C A D. Це був сигнал звідси. Ми з вами маємо дочекатися підтвердження даного руху, тобто дочекатися двох червоних свічок. Якщо вони у нас є, то ми з вами маємо рухатися у напрямі донизу і спокійно на третій наступній свічці можна входити в угоду у низхідному напрямі. Що я зараз роблю? Як бачите, по даній угоді ми фіксуємо прибутковий результат і отримуємо виплату у розмірі п'яти тисяч п'ятсот двадцяти гривень чистого прибутку лише за одну угоду, зроблену по індикатору DeMarker. Друзі, якщо ви хочете отримувати більше подібних працюючих актуальних стратегій, то обов'язково підписуйтеся на мій Telegram-канал. Там, окрім стратегій, є безкоштовне навчання технічному аналізу, є безкоштовне навчання та пояснення того, як працюють індикатори в трейдингу. А також, що дуже важливо, як на мене, є безкоштовні сигнали, котрі кожен з вас може копіювати, заходити в угоди разом зі мною і заробляти на цьому реальні кошти. Доступ відкрито для перших десяти людей, хто встигне приєднатися, тому не зволікай, клікай по посиланню в описі даного відеоролику, кидай запит до Telegram-каналу, і я прийму тебе вже найближчим часом. Щодо даної стратегії, то я думаю, тут все зрозуміло, як вона працює та як по ній заходити в угоди. За це відео ми заробили плюс одинадцять тисяч сто гривень чистого профіту, що, як на мене, є реально топовим результатом. Друзі, просто звертайте увагу на індикатор DeMarker і дивіться на підтвердження від свічок. Якщо бачите дві свічки в потрібному нам напрямі, то на третій можете заходити у низхідному русі. Якщо угода може зайти в мінус, а таке цілком іноді буває, то просто робіть перекриття. І так все буде нормально. Я впевнений, що це відео було корисним для вас і ви відкрили для себе нову індикаторну стратегію, на котрій заробите свою, ну як мінімум, першу тисячу доларів на трейдингу. На зв'язку, як завжди, був Захар. Бажаю вам всім всього найкращого, величезних прибутків, всім до побачення.